В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Не ви мене вибрали, але я вас вибрав, щоб ви йшли і плід принесли. Високопреподобні та всечесні отці, преподобні брати і сестри у монашестві, дорога родина наших братів, які склали вічні обіти, дорогі брати і сестри у Христі. Напевно, для нас всіх є відома ця правда, що людина у цьому світі є вершиною і вінцем Божого творіння. А коли так, то Господь, напевно, має, і то є точно, має щодо кожної людини свій план. Кожна людина, яка приходить у цей світ, має виконати свою неповторну місію. Інакше говорячи, кожна людська особа має своє покликання. І це є якраз Божим задумом. На підтвердження цього свідчення ми знаходимо якраз у Святому Писанні Нового і Старого Завіту, де якраз пророк Єремія промовляє: «Перше, ніж уклав я тебе у лоні матері твоєї, я знав тебе, пророком серед народів призначив я тебе». А святий апостол Павло у посланні до Ефесян промовляє так: «Він нас наперед призначив та вибрав, щоб ми стали синами через Ісуса Христа». Як це є важливо знати і пам'ятати, що я є важливий Бога, що я є незабутий, що Бог мною опікується, вболіває за мене, радіє, як батько і мати з моїх успіхів, дорогі мої, сумує з моїх упадків. Пам'ятаємо, що ми на цій землі не є якимсь випадком долі, що за мене всі забули. У світі існує чимало покликань. Людина може зреалізувати себе в різний спосіб. Більшість людей якраз є покликані до подружнього життя, інші – життя у дівочому стані. Через, також людина є покликана і реалізує себе через виконання тих чи інакших обов'язків чи фахів, професії. І саме людина вибирає, і Бог їй в цьому благословить, як вона прикладає зусилля. Але в цьому світі є одне покликання, де людина не виступає ініціатором і тою першою особою, яка хоче. Саме йдеться про богопосвячене життя. Бог вибирає, кого він собі вподобав. Так скажу, не кращих, не гірших, а кого собі захотів. Він всемогутній, все знає, все бачить і робить так, як є найкраще. Кличе ту чи інакшу особу, молодого юнака чи дівчину, на цілопальну службу собі, а саме Богові.
Якраз це є щось дуже близьке, що ми чули у сьогоднішньому євангельському оповіданні. Господь кличе того, кого хоче, щоби йшли за ним. Але тут важливо є наголосити, що не учні шукають за Ісусом Христом, а Ісус Христос шукає за своїми учнями. Якраз підтвердження цього є ті слова: не ви мене вибрали, але я вас вибрав і призначив, щоб ви йшли і плід принесли. Це є дуже важливо, бо Господь кличе не просто так. Він від нас очікує сповнення тої місії, того завдання, яке Він нам ставить. Він кличе людей, заангажований у життєві проблеми, які перебувають на роботі, щоб здобути засоби для свого існування, а також для своєї родини. Дуже яскравим і промовистим є цей факт, як Господь кликав своїх учнів. Одного кликав, лежав під деревом, а саме Натанаїл лежав під деревом і не думав ні про яке служіння. Але Господь приходить до нього і звертається, і це бажання в його серці з'являється, він стає і йде. Братів Зеведея і Петра кличе, коли вони були цілковито поглинуті тим, якби зловити більше риби, щоби забезпечити нормальне життя для своєї родини. Дорогі мої, а коли він йшов повз митницю, бачить цього Матея, його голова була спрямована тільки і виключно його зір до того, щоби зібрати більше податків, бо це було запорукою, як він вважав, його щасливого життя. Але він одного, другого, третього і четвертого кличе, каже: іди за мною. І що дуже важливо, всі вони стають і негайно йдуть, щоб виконати цю місію, до якої їх кличе Господь. Слова, які промовляє Ісус Христос до братів, перед, перед, якраз є, передує той погляд, погляд, сповнений любові. Дорогі мої, неодноразово в нашому світі нам чимало, а може навіть сотні і більше разів пропонували різні пропозиції, варіанти, щоб ми, як ми маємо жити у цьому житті. А скажіть мені, чи завжди ми послухали, прислухалися до тих порад? Я не говорю, чи вони були добрі, чи погані. Послухали і робимо далі те, що робили. А тут учні негайно встали від свого ремесла, від своїх занять, які вони виконували, і пішли за Христом. Це було, вони відчули у своєму серці ту велику любов, той люблячий погляд, з яким він звернувся до них, і як він ті слова добре промовив до них, що покинули все і пішли, як говориться, за Ісусом Христом.
Заклик слідувати за Христом євангелист Матей якраз вказує в теперішньому часі, бо це не означає, що Бог покликав їх у тому часі двадцять століть назад і на тому кінець. Він кличе невтомно впродовж тих століть і буде кликати, кого він собі вибрав до кінця віку, промовляючи: «Ідіть за мною». Це йти за кимось означає стати його учнем, який не тільки здобуває знання, які має його учитель, а перебуває разом з ним і вдень, і вночі. Бо неодноразово, коли людина, з якою друже, він говорить: та ти вже такий став, як і той. І справді, учні, які жили разом з своїм учителем день і вночі, вони стали такі, які, як їх учитель. І вони якраз до цього є покликані. Бо, бачачи учня, бачачи учня, ми можемо сказати, хто є його учитель. Ісус кличе і також сьогодні, частіше, дорогі мої, ніж ми навіть і думаємо. І не лише в моменті, коли ми слухаємо Боже Слово, молимося чи десь ведемо пошуки. Він кличе нас серед наших занять, турбот, серед радощів, які ми переживаємо. Він кличе і хоче, щоби бути поряд нас. Але, дорогі мої, Він ніколи не нав'язує себе комусь, коли людина не готова. Він тихенько стукає до дверей, де немає ручки зовнішньої сторони. Якщо людина захоче, вона відкриє двері свого серця, щоби запросити Бога і щоб Він мешкав в його оселі, у його серці і був присутній у його житті. Подібно, як Господь був промовляв до пророка, і він, довго не задумаючись, промовив: «Говори, Господи, слуга твій слухає». Або як поступили учні, коли він прийшов і звернувся до них. І те слово, яке описує євангелисти, вони відгукнулися негайно. Цей крок до Ісуса, дорогі мої, це є першою відповіддю на цю пропозицію, з якою Він від... приходить до нас. Але пам'ятаймо одну надзвичайно важливу річ. Наскільки б прекрасним не було і, як говориться, високим це богопосвячене життя, наскільки б ми не захоплювалися і десь не дивилися, це не є, що це богопосвячене життя, це є спочивати на лаврах.
Його необхідно плекати і берегти. Берегти своє покликання серед різного роду випробувань та спокус. Як люблячий батько чи мати дивиться і опікується над кожним крочком своєї маленької дитини. Отак і ми повинні дбати і плекати про своє покликання. То не те, що я склав обіти і вже до кінця свого життя мені гарантовано не знати що. Ні, дорогі, це є тяжка і щоденна праця. Бо що стається з деревом, яке може бути в один час дуже буйним і приносити плоди, якщо за ним не доглядають? Дичіє, що стається з деревом, з деревом, коли є брак вологи, сохне. Що стається з людською душею, коли вона не дбає за своє спасіння? Черствіє. І є якраз те порівняння про сіль, яка вже ні на що не потрібна, бо звітріла. Ми повинні плекати своє покликання і берегти. І це стосується, дорогі мої, не тільки богопосвячених осіб, це стосується усіх нас. І ті, що живуть у подружжі, і ті, що виконують той чи інакший обов'язок, ми повинні постійно зростати. Коли наші браття складали ті вічні обіти і виконувалися певні обряди, накривали плахтою один раз, інші говорили, треба два рази накривати, давали свічки їм, накривали, давали мантії. Це є обряд і важливо, але, дорогі мої, вічне життя вони отримають і нагороду не через те, як вони тут клякали, як вони обіцяли, але як вони виконали те, що вони промовляли. І це кожен з нас якраз буде нести цю відповідальність. Це не, це не стосується тільки тих трьох братів, котрі склали. Всіх, котрі ми склали якраз обітниці Богові, ми будемо суджені і отримаємо нагороду відповідно до того, як ми це виконали і дотрималися цих обітів. Не випадково якраз святий Василій Великий, говорячи про обіти, промовив такі слова. При багатьох свідках ти вступив у завіт з Христом. Гляди, отже, не легковаж ним, знай також, що в цей час ангели записали твої слова і твій завіт, і твоє відречення, і зберігають його, дорогі мої, на небесах до страшного дня судного. Саме за це і наші браття, і ми отримаємо або нагороду, Або, може, не отримаємо. Все залежить від того, наскільки ми виконали те, що ми обіцяли. Навіть в нашому людському житті ми дякуємо людям не за те, що вони нам обіцяють, а те, що вони обіцяли і виконали. При цій святковій нагоді я не можу оминути, щоб не подякувати нашим батькам, висловити слова щирої вдячності за те, ми це неодноразово повторяємо, що віддали найдорожче, бо дитина для батьків є найдорожчою, бо найбільшим успіхом і радістю для батьків є успішні і щасливі діти. Яка би, яке би наше було щастя, коли ми бачили, що наші діти зайшли на недобру дорогу, що наші діти бідують. Тоді, як запитатися, чи ти щасливий, ніколи така людина не відповість, що вона є щасливою. Але чимало батьків інколи навіть закрадається підступна думка, що наші діти є нещасні і бідні, не могли віднайти себе у цьому світі і змушені були піти, щоби сидіти в монастирі по келіях. Ні, дорогі мої, вони є щасливі в Бога, як виконують те, до чого їх Господь кличе. А що більше, є таке гарне прислів'я і в нашому народі, і в інших народах, що благословений той народ, в якому не забракне осіб, котрі відважаться стати, щоби на цілопальну жертву Господеві вести це богопосвячене життя. Бо нерідко батьки дорікають собі, що не дав я щось дитині, чи не дала, і вона шукає не знати де. Радійте, бо вони є щасливі Бога. І якраз деколи люди дивляться, як монахи живуть, складають ті обіти і промовляють, і не безпідставно промовляють такі слова, що це є проти логіки цього світу, це є ненормально, так, це є надприродньо, незрозуміло це зрозум... прийняти людині, котра не живе вірою. Сьогодні ми тут побачили образ смерті і воскресіння, коли наших братів накривали. Це якраз символізує, що вони померли для цього світу. Адже коли браття поклали своє життя перед престол, перед престолом Господнім, їх накрили похоронним покривалом. Однак потім вони встали. Отже, і ми бачили Для чого і що очікує від них Господь? Віддати своє життя Господеві. Для такої людини, вам скажу більше, вже немає смерті, але тільки перехід з цього життя до вічного. Тому можна сумніватися у своїх силах, бо хтось думає, він може, а я ні. Але ніколи не слід сумніватися у Божій любові і тій благодаті, котру Він нам дає для виконання того чи інакшого завдання. І коли приходить знеохота, деколи людина розчаровується, бо каже, що сама не дає ради, вона правду говорить, щоб продовжувати цю боротьбу, бо самі ми ради ніколи не дамо. Але ви чули, я думаю, чули і уважно слухали ті обіцянки, які, ті питання, які я ставив до братів, а вони відповідали за кожним цим питанням, що з Божою допомогою, чесний Отче, ми можемо сповнити те, що ми обіцяємо. І у цей святки, святковий сьогодні день прошу вас усіх без винятку, пам'ятайте у молитві за наших братів, бо нелегка ця справа, яку вони обіцяли, щоб вони сповнили. А вони, в свою чергу, будуть, будуть молитися за вас, щоб Господь у особливий спосіб благословив усіх вас. Бо благословений той народ, в якому не забракне осіб, котрі ведуть богопосвячене життя. Слава Ісусу Христу!